Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого великомученика і цілителя Пантелеїмона. Святий великомученик Пантелеїмон жив в древні часи, ті часи, коли віруючих у Христа схоплювали і передавали смерті. Це були часи лютих гонінь на віруючих во Христа, на християн. Він народився в сім'ї, в якій мати була християнкою, а батько був язичником. І коли мати була жива, вона вчила свого сина богопізнанню, вчила віри в Бога, вчила благочестю, страху Божому. Розказувала йому про Творця Вселенної, про святих. Але так сталося, що мати померла, коли він ще був малою дитиною. І він залишився на попеченні тільки свого батька. А батько був заядливим язичником, який ходив в капища, приносив жертву ідолам, і він до цього почав привчати свого сина. Хлопчик нічого не розумів, він пішов за батьком, раз батько так робив, він почав робити так, як батько каже. Але Бог історгає людину навіть з пекла, якщо є для цього поважні причини, якщо для цього є молитва, є якесь духовне заступництво, заступництво. Мати молилася у вічності, молилася за свого сина. І Господь історгнув із язичництва святого Пантелеїмона. Він виріс уже, став юнаком, його віддали в школу, він вивчив всі там науки, які були на той час. І батько хотів, щоб він став доктором, врачом. І віддав його в науку до одного знаменитого доктора, який на той час був дуже відомий. І він навчився у того, у того доктора цьому мистецтву лікувати людей.
І він приходив, той доктор, якого він, якого він навчався, він лікував імператора, царський двір, дуже був відомий і, і мав доступ до самих високих людей. І він приводив з собою Пантелеймона. І Пантелеймон дуже сподобався <clears throat> імператору Максиміану, який був лютим гонителем християн. І, і імператор сказав цьому доктору, це скоріше вчи його, щоб він потім буде приходити, теж буде нас лікувати. Але Бог е, оприділив іншу дорогу святому Пантелеймону. Він, Господь прикликав святого Пантелеймона до християнської віри. Так було, що він ходив, хлопець ходив в школи, додому ходив і, і повз одну хату, де ховався священник, православний священник. І священник бачив, як юнак проходив повз дім, він побачив, що ця дитина готова прийняти сім'я християнства. І він один раз закликав його в дім і почав його розпитувати, звідки він, що робить, і почав потихоньку йому говорити про віру в Бога, про Бога. І коли Пантелеймон почув слова про Бога, то він сказав, що коли я був маленький, я пам'ятаю, що мені мати те саме говорила. Але вона померла, я пішов за батьком. І так поступово декілька разів священник його з ним мав бесіду, і святий Пантелеймон вже був готовий прийняти хрещення. І сталося так, що він йшов по дорозі, побачив, що лежить дитина мертва, і біля неї змія, яка вкусила дитину, дитина померла, і змія лежала біля дитини. І святий Пантелеймон сам собі сказав, що я переконаюсь насправді, якщо дійсно Христос є врач душі і тілес, і Він врачує і душі, і тілеса людські, то ця дитина, я помолюся, щоб Господь його воскресив. Я тоді узнаю, що я дійсно приймаю віру живу, віру живого настоящого Бога. І він помолився, і дитина ожила. І святий Пантелеймон прийшов до священника і каже, я хочу прийняти хрещення. І так він став християнином.
І прийнявши хрещення, він знаходився вдома, у, вірніше, у священника цього ще сім днів, той його навчав глибоким тайнам віри. І через сім днів він з'явився вдома, і батько почав розпитувати його, де він був, де він ховався, там стільки часу не було вдома. А він розповів там одну свою історію, що він, одна людина була дуже хворою, і вона пішла до доктора, він її вилікував, і вона повинна бути біля лікаря, ще була бути певний час, і я не міг тому прийти, я був свідком цього, цієї події. Він не, не, не обманював, що це ту хвору людину він себе считав. І лікарем, який його ісцелив, це був той священик, який його хрестив. І біля хреща-, священика він ще якби проходив далі це продовження свого лікування. В царському дворі він так щось, теж щось відповів таке наподобі цього. І е, почалося звичайне життя. Він ходив в школу, е, вчився лікувати, ходив в царський двір. І е, так сталося, що в тому місті, де вони жили, вони жили в Нікомедія. Е, там був один сліпий чоловік, який, е, все місто його знало. Він був сліпий і шукав собі лікування, ходив до всіх докторів, які були на той час. Він до всіх ходив, користувався їхніми порадами, ліками, але нічого йому не могло допомогти. І святий Пантелеймон його зустрів і каже йому, що Ісус Христос тебе ісцелить. Це врач душі тілес. Він ісціляє, він настоящий врач. І помолився, і Господь дарував зріння цьому сліпому. І всі люди побачили, що сліпець ходить і бачить. Почали його розпитуватись, як він це сталося з ним. І він розказав простоті, що це такий от хлопець, він призвав ім'я Христове, і я прозрів. Врачі, які його лікували і не могли йому допомогти, воспилали завістю до святого Пантелеймона. І вони хотіли, щоб його між ними не було.
І вони пішли і донесли царю, що так-то, так-то сталося, от такий-то, такий-то є християнин. І цар прикликав до себе святого Пантелеймона і спитав, чи це так, і святий Пантелеймон ісповідував свою віру у Христа розп'ятого і воскресшого. І так почалися страждання святого великомученика і цілителя Пантелеймона. І тоді були свої муки, свої якби, методи мучення. І там його і, і кидали у кипяще олово, от олово в котлі, роз, роз, так роз, роз, розігрівали, що воно кипіло, роз, було вже жидким і кипячим. І кидали його туди, але Бог його зберігав цілим. Його кидали в море з каменем на шиї, з прив'язаним, але Бог його звідти спасав. Но е, ні цар, ні його всі там приближені не вірили в це. Вони говорили, що це є чародійство, колдовство і так далі. І не хотіли прийняти віру у Христа, не хотіли признати, що це є Бог, який зціляє людину. Що це Творець, який создав людину. Він її і живить, і мертвить. І святого Пантелеймона приговорили до смертної казні, його всікнули мечем. Але перед своєю кончиною святий Пантелеймон став на молитву і почав молитися. Він ще не закінчив молитву, а палач вже підійшов і мечем ударив його по шиї. І меч зігнувся і не, не зробив йому, йому ніякої шкоди. Тоді, ну, воїн, який знає, що таке меч, і знає, що таке шия, що він вже не одному якби, голову відрубав, що такого не може бути, щоб стальний меч зігнувся в людську шию, при ударі в людську шию. І він, вони, воїни почали падати на коліна перед святим Пантелеймоном і просити пробачення, але святий сказав, що вам приказали робити, те і робіть. Він закінчив молитву, преклонив свою главу, його всікнули, і замість крові у нього вийшло молоко. А та смоковниця, під якою його всікнули, зразу покрилася плодами. Таке чудо було ще при самій кончині, мученическій кончині святого великомученика Пантелеймона. Коли святі страждають, то Бог показує такі дивні діла, які по закону природи не бувають.
Це надприродні явища, які підсильні тільки Богові, тільки Бог може робити таке. Ніхто з людей не може цього зробити. Святий великомученик Пантелеймон помер, був замучений в ранньому віці, він ще був молодим хлопцем, десь, ну, більше двадцяти років йому було. Але він вже зробив таке, що багато з нас, проживши багато десятиліть, ми не зробили і малої частини того, що він зробив за своїх двадцять років земного життя. Він зумів полюбити Бога, полюбити до такої степені, що він був готовий віддати своє життя, щоб тільки не відійти від Бога, щоб не залишити Бога. Тому що мученикам пропонували варіанти. Відкажись від Бога і будеш щасливий, будеш багатий, будуть там великі обіцянки йшли, будеш знатним. Він все відкинув, не хотів міняти любов до Бога ні на які землі дарування і блаженства. В історії людства церква завжди переживає певні періоди, свої певні випробування. І всі ці випробування, які церква переносить, які переносять віруючі у Христа, вони зводяться до того, щоб якимось чином людину відірвати від Христа і повернути в іншу сторону. І, як правило, ці, туди, куди хочуть повернути людину, як правило, це такі малюють такі, ну, ну, такі віртуальні блага, якісь там щастя, удача і так далі і тому подібне. Щастя і благо для людини тільки в Бозі. Бог є джерело і щастя, і блага, і життя, і любові, і миру. Бог є все, що робить людину щасливою. І залишити Бога, з яким ми щасливі, і повернутися до чогось такого, що нас привабить, але там щастя немає. Це робити не можна. І треба бути мужнім і завжди дивитися, коли якісь є випробування в людини в житті. І тут треба подумати, якщо це згідно з Божою волею, якщо це Бога не, не оскорбить, то, то не, не отлучить мене від любві Христової, то я це роблю. Якщо це відлучає від любві Христової, то людина повинна утриматися. І якщо треба постраждати, такий закон завжди існував у світі, і він існує до сьогодні, і буде існувати, поки живе світ.
Святий великомученик Пантелеймон називається врачом, тому що він, будучи ще в своєму земному житті вже доктором, врачом, він продовжує лікувати людей своєю молитвою. Навіть коли він знаходиться вже в потусторонньому житті, в Царстві, в Царстві Небесному. І ми, ми, коли хворіємо, то дуже часто ми звертаємося до святого Пантелеймона і просимо його, щоб він ісцілив нашу душу і тіло, щоб він просив Бога, щоб Господь простив наш, нам наші гріхи, які, які являються основою або причиною наших хвороб. І разом з прощенням гріхів, що Господь ісцелив і наші недуги, душевні і тілесні. Нехай Господь молитвою святого великомученика і цілителя Пантелеймона допомагає нам йти тою дорогою, якою він пройшов, дорогою любві до Бога, вірності Богові, щоб ми у майбутньому віці сподобалися тої великої честі, якої він сподобався, бути в Царстві Христа Бога нашого, де всі святі прославляють єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, з єдинородним Його Сином і всесвятим і благим животворящим Духом во віки віков. Амінь.